Чому деякі західні політики та аналітики хочуть якнайшвидше примирити українців і росіян? Чим загрожує просування наративів про те, що ця війна – це війна лише Путіна? І як пояснювати американцям і європейцям, чому українці не бачать перспективи примирення із країною-агресором? Про все це маємо нагоду розпитати у гості нашої студії сьогодні, яка досліджує усі ці питання. Це Олена Давліканова, стипендіатка і учасниця, а, учасниця програми «Демократична стійкість» Центру аналізу європейської політики США. Пані Олена, дякую дуже, що завітали до нашої студії.
Дякую за запрошення.
Я б хотіла розпочати із сьогоднішньої ситуації. Чому, на вашу думку, досі не всі, так виглядає, розуміють, коли українські спортсмени, чи то Ольга Харлан, чи Еліна Світоліна, не хочуть або просто не можуть потиснути руку росіянам, під яким би прапором вони не виходили?
Ну, мені видається, що якщо ми хочемо розуміти українців, то до них просто треба дослухатися. Після десяти років війни і вісімнадцяти місяців повномасштабного вторгнення ми всі бачили результати агресивної і невиправданої війни Росії проти України. сім мільйонів українців стали внутрішньо переміщеними особами, майже стільки стали біженцями. Ми не говоримо вже про втрати інфраструктури. І згідно останніх досліджень, сімдесят вісім відсотків українців мають друзів або родичів, які або були поранені, або втратили життя в цій війні. Тому мені видається, що необхідно просто слухати історії українців і розуміти, з чим вони мають справу кожного дня.
Як ви думаєте, не слухають певні західні політики чи, чи аналітики?
Мені видається, що тут більш комплексна проблема, оскільки е, загалом образ України і розуміння України е, довгий час е, формувалося під впливом дуже шкідливих російських наративів, зокрема наративу про братні народи. І я особисто чула тут таку думку, що до повномасштабного вторгнення ніхто не очікував на Заході, що українці будуть е, так завзято протистояти цьому вторгненню е, і що боротьба буде настільки запеклою, тому що ми видаємося е, здалека дуже схожими народами. Але от саме тема примирення може стати для України тим інструментом, через який ми зможемо нарешті деконструювати всі ті міфи і ті наративи, які створювали цей неправильний образ України. Адже от дивіться, до повномасштабного вторгнення більшість аналітиків західних казали, що України є від трьох днів до трьох тижнів, але Україна встояла і досі дуже мужньо і дуже успішно протистоїть ворогу, який її переважає. Тому мені здається, що нам необхідно консолідуватися на інформаційному фронті і через тему примирення, оскільки вона цікавить дуже сильно Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, оскільки взагалі тема стійкого миру на європейському континенті є важливою, ми якби можемо через цю увагу привернути увагу західних експертів і до інших питань, які і покажуть, хто така є Україна і хто такі є українці.
Які взагалі передумови розглядаються для примирення і чи можуть вони бути насправді загрозливими для України?
Звичайно, дивіться, класично це тісні історичні, культурні, економічні зв'язки, це мова, релігія і, звичайно, сімейні і дружні зв'язки між народами. І якщо ми подивимося на стосунки України і Росії, то всі ці передумови вони є. Але, як кажуть росіяни, не все так однозначно. І якщо ми заглибимося і подивимося на кожний з цих аспектів детально, то ми в кожному з цих аспектів побачимо загрозу для територіальної цілісності України, для її безпеки і для безпеки всієї Європи. І ми можемо трохи детально поговорити про по кожному з цих.
Я думаю, що детально у нас, на жаль, не буде часу, але якщо ми говоримо про те, що російська армія зробила за роки війни, як ви вважаєте, через скільки поколінь можливе взагалі примирення і чи потрібно воно?
Ну, як сказав в одному своєму інтерв'ю Віталій Портніков, взагалі примирення можливо між будь-якими народами, і в свій час примирилися німці і французи, німці і поляки, навіть українці і, і поляки. Але ж питання полягає не в тому, це не зовсім коректне питання, тому що допоки російський пересічний громадянин вважає території, які сьогодні входять в склад незалежної України, російськими територіями, взагалі питання про примирення не повинно підійматися. І мені видається, що перш за все, перш ніж ми говоримо про примирення, ми повинні говорити про великий обсяг домашнього завдання, який має зробити Росія, перш ніж цей діалог стане можливим. Про це дуже влучно сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль на таке саме питання, задане німецькими журналістами. І він сказав, що спочатку Росія має змінитися, має відбутися демократизація, денуклеаризація і демілітаризація Росії. Ну і є ще певний ряд передумов, які українці теж очікують від росіян, і які ми вивчаємо, зокрема в рамках одного з досліджень, які провела я разом з когортою українських дослідниць.
У нас лишається менш ніж дві хвилини, поки цього переосмислення з боку росіян не відбулося. Що можуть зробити а, українці, щоб пояснити американцям і європейцям позицію свою? Якою має бути ця інформаційна кампанія, щоб це питання про примирення не порушувалося?
Мені здається, що ми маємо використовувати всі площадки, які нам доступні, для того, щоб Пояснювати, які загрози несе в собі примирення без оцієї внутрішньої роботи. І якщо ми говоримо про задачу досягти швидкого миру, то це можна зробити. Але чи це стійкий мир? Оце питання. І тому треба більше слухати українців, розбиратися, читати українську аналітику, розумітися на тих наративах, які формували образ України, і їх просто деконструювати. Я думаю, що з цього можна почати хоча б.
Лишається буквально тридцять секунд. Чи бачите ви, що тут у Вашингтоні розуміють все ж таки Україну?
Звичайно, ми бачимо, скільки допомоги отримала Україна з самого початку цього повномасштабного вторгнення і отримувала насправді протягом багатьох десятиріч свого демократичного розвитку. І я знаю, що всі українці дуже вдячні американському народові за все, що він робить для того, щоб підтримати нас в ці важкі часи.
Пані Олена, дякую вам дуже за цю розмову. Я нагадаю, що гостею нашої студії сьогодні була Олена Давліканова, дослідниця і учасниця програми «Демократична стійкість» Центру аналізу європейської політики США.